Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою Греко-перські війни. Персія за правління Дарія І мала величезну територію. Вона навіть контролювала грецькі міста-колонії в Малій Азії. У 500 році до нашої ери саме тут спалахує Іонійське повстання проти перського панування. Місто Мілет звернулося до грецьких полісів по допомогу, після чого Афіни та Еритрея направили свої судна до Іонії. Повстання перси придушили, але факт того, що грецькі поліси надіслали військову допомогу, стало приводом розпочати війну вже проти материкової Греції. Для початку Дарій І направив до Еллади послів та зажадав землі і води. Певно, хотів, щоб греки здалися добровільно, але греки були волелюбними та не скорилися. У 490 році до нашої ери відбулася Марафонська битва. Під командуванням Мільтіада греки здобули перемогу. Найкращий бігун подолав понад 42 кілометри, щоб сповістити про це жителів Афін. Він біг без зупину і коли прибув до міста, то лише встигнув вигукнути «Ми перемогли» та впав додолу мертвим. У 480 році до нашої ери новий перський цар Ксеркс зустрівся з греками у битві біля Фермопіл. Керував грецьким військом спартанський цар Леонід. Греки, маючи набагато менше за чисельністю військо, успішно відбивали атаки ворога, допоки грек-зрадник не провів персів гірськими стежками в тил греків. За переказами, цар Леонід і 300 спартанців залишилися боронити лінію відступу та загинули. Ксеркс святкував перемогу, але недовго. У цьому ж році грецький флот під командуванням Фемістокла розгромив персів у Саламінській битві. Перський флот заманили у вузьку протоку, їхні кораблі були громісткими та неповороткими, а грецькі – легкими та маневровими, це і дало грекам перевагу. Найбільша битва між персами і греками відбулася у 479 році до нашої ери біля міста Платеї. Елліни здобули остаточну перемогу. Проте мир було укладено лише у 449 році до нашої ери. За Калієвим договором Егейське море та Іонічне узбережжя були повністю звільнені від перського панування.